У книзі Об'явлення написано, що свідчення Ісуса – то дух пророцтва. Коли ми говоримо про Нього, коли ми підносимо Його, з нами Святий Дух. Бо саме Святий Дух свідчить про Слово Боже, про істину, про спасіння. Але якщо ми проповідуємо щось інше, якісь свої ідеї, свій досвід, своє бачення, свою правду, що не підтверджена Писанням, то це вже не Христос, це вже інший дух, це вже сатанізм, навіть якщо виглядає релігійно. Сьогодні багато віруючих, але не всі християни Христові. Дехто, як халдеї, читає Слово Боже, але тлумачить на свій лад. Каже, що в нього своє розуміння та правда не має версій, є лише одна істина – Христос. І Писання каже, що прийде звір, Антихрист, і з ним неправдивий свідок. Вони будуть чинити ознаки, зводити людей. І вогняне озеро – їхній кінець. Але той самий кінець чекає всіх, хто піде за ними, хто слухає їх, хто шукає земного царя.